Сьогодні 18 у нас грудня. Ось приїхав, отака діжка у мене залишилась на городі ще. Це була, коротше, настаював добре. Вон, бачите, яке вон лежить гарне. Ну, ще й льодяка. Вон трава, дивіться, яка зелененька у нас. Прямо наче весною. Зараз погрузив оцю діжечку. Так. Так, і потихеньку. Важкувато, і поїхали.
Можеш казати щось.
Так, зараз.
Своїм підписникам.
Вигружу. Дивіться, як самосвал. Так, трошки. Трошки не вийшло, як хотів. Ну та нічого. Есть.
О.
Порядок.
Можеш казати.
Помив чобітки. Порядок.